Ти що?
РЕНДЖ Ровер п'ять нуль компресор. Отдали машину, машина поїздила. І клієнт каже: "Блядь, пацани, я заїбався її заправляти". Я говорю: "Що случилось, брат?" Він каже: "Расход, блядь, літрів сорок на сто кілометрів". Я говорю: "Да не може бути. Ти що, гониш чи що? Це ж РЕНДЖ Ровер, він стільки не може брати. Він бере буквально, блядь, десять-п'ятнадцять літрів на сто кілометрів". V вісім цей мотор. Це мотор, щоб ви розуміли, п'ятилітровий компресорний. Він каже: "Да ні, Олег, якась хуйня, жре, каже, як невміняємо, блядь". Я говорю: "То купи бочку і будеш з собою бочку тягати". Він каже: "Ні, так не годиться, давай, братан, каже, щось будемо зробити". Вон, бачите, маркировка двигателя п'ятсот вісім P S. Ну, ми ж почали вникати в цю движуху. Хто знає, з цієї машини мотор приїхав в мішках. Вникли в движуху. І що ми вияснили? А ми вияснили то, що, пацани, тут пиздець. Показую, дивіться. От компресор, дивіться. От лежить компресор. Він такий охуєнний, вообще ідеальний, все нормально з ним. А тепер щас, Вадик, <laughs> ну перевертай, блядь. Що зробили тігри, блядь? Вони убрали, блядь. Дивіться, що це називається? Вони взяли, от от В К Г, картерних газів, просто взяли і заклеїли. Бачите, як воно заклеєне, блядь. І получается, трубка тут нахуй не надо, а вона реально надо. У нас зараз неправильно работають картерні гази. І у нас, получается, із-за цього, дивіться, розриває мембрани. Дивіться, мембрани порозривало нахуй. Де вони? Покажи їх, Вадик. Їх просто порозривало. От, бачите? І за із-за того, що, получается, у нас отвод картерних газів неправильно работает. Мы открываем вот эту вот крышку, и у нас машина начинает, блядь, смоктать, як пылесос. Поэтому у нас що за проблема? У нас воздуха до хуя. Соответственно, вона думає, що воздуха до хуя. Що треба робити, Вадики? Бензина лить до хуя. Вона це і робить, вона лє. А оце кагло, щоб ви розуміли, воно крутить, розкручує, ще більше висмактує. І ти їдеш ззаді, з- е, цього немає. Щоб ви розуміли, у нас каталізатору. Блять, і вона тупо бздить, поняв, як зіла. От така от ситуація. Пацани, великий вам пламенний привіт. Хто машину цю крутив, я так знаю, цю машину вроде би з Харкова. Хто робив цю екологію? Я таких ще нюансів не бачив, що просто заклеюють трубочку. І ви як думаєте, воно буде робити? Не буде. Тому що з цієї головки воно должно по- е, этот, отвод картерних газів бути. І з цієї. Вон, дивіться, бачите? Тут трубочка стоїть, а там просто вона заклеєна. А сама трубка є?
Немає.
А, немає трубки?
Мгм.
Це піздець. І трубку спиздили, так? Да? А куди хоч вона должна йти?
Назаді там ще не хватає кібеки екології.
Короче, що ми зараз робимо? Ми зараз їдемо на офіс, беремо, відкриваємо комп'ютер і розкладаємо, як тут правильно робить екологія, да?
Повикидали все. Мгм.
От от картерних газів. Ну це теж карта, виходить, екологія. От така от дилема, тігри. Це вроді би кажеться легко, а кажеться воно сложно після когось переробляти. Ну, буває в житті огорчення, нам, в принципі, буква Ю похую, да, Вадик?
Угу.
Так, э, собираем сейчас свои вещи зимние и летние и уебуем на офис. А ви пока вместо время підписуєтесь на мій телеграм-канал, ставите мені лайки. Ну і полетели.